Армія ТВ сьогодні у сорок дев'ятій окремій бригаді розгородження сил підтримки, і я у, за штурвалом wisent один. Будемо сьогодні спілкуватися з хлопцями, вони будуть навчати один одного, як керувати цією інженерною машиною. Ну і, звісно, ми теж напросились. Зараз мені проводять інструктаж, як керувати Візентом.
Почнемо з самої заводки машини. У нас є три рычажки.
Так.
Це один рычажок перший по центру, це маса.
Так.
Її треба провернути два рази.
Ага.
Перша, друга.
Угу.
Коли вмикаєш, машина заведена, вмикаєш першу передачу, треба добре утримувати на тормозах, тому що машина дизельна, вона дає ривок і починає рухатися.
Ну, короткий інструктаж я пройшов. Дякую дуже. Ну, наче все зрозуміло, але зрозуміло, що буде зараз купа нюансів, тому що, ну, техніка все ж таки серйозна, військова, інженерна. Це не просто якась легкова машина, тому тут є нюанси. Ну, зараз буду пробувати.
Пускаємо тормоза, машина, машина почне рухатися.
Хлопці кажуть, що ви найкращий фахівець з Візенту в батальйоні. <laughs> Це так?
Ну, я один із перших, хто прийшов в цей батальйон і почав займатися саме цією машиною. Вже мав опит на гусеничній техніці, відчуваю саму машину і знаю, як вона діє.
Угу. Звідки досвід?
Досвід зі строкової служби, був танкістом.
Угу. База в нього з Леопард один. Це ж, ну, відрізняється від тих танків, на яких ви вчились.
Так, так, так. Відрізняється, вона набагато зручніша, м'якша і різвіша. Більше, звісно, подобається, ніж ті танки шістдесят четверті.
Я вчу хлопців не тільки їздити, я вчу хлопців правильно їздити. Передвіження заднім ходом, вплоть до сантиметрів, коли треба повертати. Повертати, виворачувати. То я питаюсь хлопцям дати максимальне знання, щоб в якійсь екстремальній ситуації вони не тупили. Максимальна швидкість шістдесят два кілометри, да, на годину, середня сорок п'ять п'ятдесят п'ять. І по трасі я <laughs> скажу, що я навіть шістдесят п'ять розганяв з органом.
Я не хотів би побачити на зустрічі <laughs> таку техніку.
Ну,
Ну, мені допомагає зараз командир, тому що, ну, реально до габаритів треба звикати. А як от, наприклад, ну, прорив о, умовних ліній оборони, да, коли там зуби драконів, Wisent, ну, може розгорнути це все?
е, він не предназначений для цього, але є вже практика, що він може.
Угу.
Вже прогортали зуби драконів, все-таки важковато, але він розриває їх. Розриває і робить проход. Вже таке було.
Це в Курській операції, да? Під час Курської операції.
Так, так, так.
Угу.
І саме під час Курської операції.
Яка ширина проходу виходить?
Трохи більше чотирьох метрів.
За час вашої служби от, Візенти, ну, що витримували от, в бойових умовах?
Протитанкові міни. Витримували прильоти еф пі ві дронів, камікадзе, ланцетів. Були влучання, машина витримує без проблем. Із інженерних машин вона, мабуть, я вважаю, найкраща. Мені, чесно кажучи, навіть щоб була можливість їздити по місту на Вісенті, я б їздив на Вісенті. Намного зручніше, ніж на легковій машині.
Та, ну, звісно.
Ну и за счет брони, естественно, где-то <laughs> уступали бы дорогу.
Отже, в похідному положенні робочий орган піднятий, в бойовому, звісно, вони його опускають для того, щоб, ну, і, власне, виконувати задачу по розгородженню мін, по проробленню шляхів.
Людині треба просто відчути саму машину.
Угу.
Самі габарити машини, щоб знати, який радіус брати на поворотах, на якій швидкості входити. Так, по самому керуванню. Передача, штурвал. Все, тут, естественно, газ, тормоз.
Два кола я зробив на Візенті. І що, в мене вийшло? Командир каже, що виходить і вже каже, давай переводься до мене. Да?
Готовий брати в свої лави.
Коротше, а, це я до того, що, в принципі, навчитись їздити на Візенті легко. От чесно, легко.
Досить просто.
Досить просто, да, треба просто там зрозуміти трошки габарити, керування, але ну, це на, на, не набагато складніше, ніж їздити там на звичайній механіці, на автомобілі по місту. Так що welcome to the army.